Дорогий мій друг, я знаю, що ти зараз проходиш непрості часи. Я знаю, що ти зараз в пустелі. Я знаю, що тобі зараз дуже важко, бо ти не один в цьому. Послухай, Господь допускає пустелі в нашому житті лише для того, щоб зробити нас сильнішими. Він контролює кожен крок твого життя. Він завжди поряд, але дає, створює простір для того, щоб ми могли зростати. Послухай, не впадай у відчай. Я розумію, що буває так важко, страх і паніка блокують просто наші рухи, наші движення. І хочеться опустити руки, сховатися, напитися і забутися. Але послухай, проходячи пустелю достойно, без ропота і з довірою до Господа. Коли важко, кричи до Господа, волай до Господа, і Він не дасть тобі впасти, Він проведе тебе обов'язково через цю пустелю. І пройдячи цю пустелю, Він бачить, хто на що гаразд. Якщо ти вистояв і міцний, достойно стояв в чистоті та вірності, ти отримаєш то, про те, що навіть ніколи не мріяв. Якщо будеш роптать, впадать в відчай, опускати руки, просто будеш заходити на інший круг і так все життя. Зростайте в труднощах, бо на то є воля Божа.